Коли ви запитаєте когось, кому за дев'яносто, про що вони шкодують найбільше, я переконана, що багато хто з них погодиться, що вони занадто часто турбувалися через всілякі дрібниці. Усі ці роки, впродовж яких вони занадто турбувалися чи хвилювалися, виявились марними. Але до того часу, коли вони це зрозуміли, вони вже не могли повернути час назад. Тому зараз саме час змінити своє життя на краще. У цьому відео я дам вам кілька порад про те, як позбутися від настирних думок і менше турбуватися. Тож залишайтеся зі мною до кінця, але перед тим, як ми почнемо, пропоную підписатися на мій психоосвітній канал та натиснути на дзвіночок сповіщень, тож ви не пропустите мої нові щотижневі відео. А ви коли-небудь замислювались, чому деякі люди ніколи не хвилюються, а інші завжди? Люди мають п'ять основних рис особистості, однією з яких є невротизм. Ті, хто має високий рівень невротизму, швидше починають непокоїтися і більш емоційно реагують на негативні події. Отже, деякі люди більш схильні до хвилювань чи то румінації, ніж інші. Але це не означає, що ви нічого з цим не можете зробити. Турбуватися – це фантазувати в неправильному напрямку. Ви турбуєтесь про те, що ще не відбулося, що може ніколи не відбутися, або речі, які ви не можете змінити. Є такий мудрий вислів. Змініть те, що ви не можете прийняти, і прийміть те, що ви не можете змінити. І оскільки в цьому вислові є велика доля правди, саме час над цим попрацювати. Тож ось моя перша порада. Складіть список своїх проблем чи турбот. Запишіть все те, що заважає вам спати вночі. Відкладіть цей список і перегляньте його ще раз наступного дня. Потім візьміть червону ручку і перекресліть кожен пункт у списку, який не вартий ваших хвилювань. Тривога пожирає наші ментальні, наші когнітивні ресурси, якщо не впоратися з нею. Коли ми записуємо її, то вона займає менше місця в мозку. А зараз настав час моєї другої поради.
Залиште принаймні один пункт у своєму списку хвилювань і дозвольте собі думати про нього протягом п'ятнадцяти хвилин щодня. Виберіть постійне місце, час, встановіть будильник на п'ятнадцять хвилин, а потім сядьте і турбуйтеся досхочу. Просто зосередьтеся на своїх неспокійних думках. Під час цих запланованих п'ятнадцяти хвилин спробуйте змінити вислови, що починаються з слів «що, як» у вислови, що починаються з слів «якщо, тоді». Наприклад, «А що, як моя дитина захворіє?» Перетворюється у «Якщо моя дитина захворіє, тоді я поговорю з моїм начальником про можливість роботи з дому або про можливості внесення змін в мій робочий графік, допоки їй не стане краще». Інша стратегія передбачає визначення найкращих, найгірших та найбільш ймовірних результатів даної ситуації. Продовжуйте роздумувати, не розмовляючи, не відволікаючись на напої чи їжу. Коли задзвонить будильник, негайно припиніть роздуми. Потім відволічіться на щось приємне. Наприклад, погуляйте, подивіться фільм або поприбирайте і не думайте про свою проблему решту дня чи ночі. Коли ви, як вам здається, не можете думати про щось інше, спробуйте замість цього зробити щось інше. Займіть себе чимось, щоб ваш розум мав змогу зосередитись на чомусь іншому. Ви можете поскладати попрану білизну, приготувати смачну вечерю, упорядкувати шафу, прибрати в кімнаті або понавчатися. Відволікання уваги на дві-три хвилини, наприклад, головоломка, кросворд, пазл, все, що вимагає зосередження, може бути достатнім для того, щоб перервати зацикленість на якихось турботах. Чим складніше та захоплююче завдання, тим краще. Перегляд хорошого фільму, смішного відео на YouTube або психоосвітнього відео, читання захоплюючого роману також дуже корисні. Численні наукові дослідження виявили, що люди, які виходили на дев'яностохвилинну прогулянку природою, повідомляли про меншу кількість симптомів румінації і тривоги після прогулянки, ніж ті, хто прогулювався міськими районами. Різні дослідження також виявили, що фізичні вправи можуть покращити психічне здоров'я, особливо з часом.
Виявляється, що навіть один сеанс фізичних вправ може зменшити симптоми румінації. Тож займайтеся спортом, гуляйте на природі, їздіть на велосипеді чи працюйте у саду. Уявіть, що ви живете на безлюдному острові. Вашим найбільшим занепокоєнням було б те, як вибратися з цього острова, знайти достатню кількість їжі та води і не бути покусаним якоюсь твариною чи отруйною комахою. Ви б турбувалися про те, як збільшити власні шанси на виживання, а не про те, що думають про вас інші люди. На цьому острові немає нікого, хто вважає, що ваш збудований власноруч шатер недостатньо красивий. Ніхто не вважає, що ваша дупа занадто велика або що ви їсте занадто мало. Ніхто не думає про те, що ви марно витрачаєте своє життя на цьому острові або робите неправильний вибір. І про гроші теж не треба турбуватися, бо на тому острові немає грошей. Ваша єдина турбота – це виживання, вона затьмарює всі інші турботи. Подивіться на своє життя як на острів. Зосередьтеся на важливих для вас речах і забудьте, що інші люди можуть думати про вас. Це ваше власне життя, і вам не потрібне чиєсь визнання. Деякі люди вважають, що специфічні фактори викликають тривожні думки. Важливо знати і розуміти, що змушує вас турбуватися. Ці речі називаються тригерами. Наприклад, ви можете спробувати сісти на медійну дієту, якщо новини викликають у вас депресію. Або ви можете перестати читати модні журнали, якщо ці публікації змушують вас почуватися непривабливо. Якщо ви знаєте, що спілкування з певною людиною змушує вас почуватися погано, уникайте цієї людини. Або якщо ви зациклюєтесь на негативних думках кожного разу, коли повертаєтесь до ресторану, який ви відвідували зі своїм колишнім хлопцем, припиніть відвідувати цей ресторан. Дізнайтеся про те, які тригери спричиняють румінацію, а потім уникайте цих тригерів якомога більше. Але не відштовхуйте свої тривожні думки, просто прийміть їх і дозвольте їм бути. Бо якщо ви будете уникати ці думки, та пов'язані з ними емоції, вам не стане краще, думки не зникнуть, тож нехай вони існують. Займіться медитацією, йогою або самогіпнозом. Вони можуть допомогти вам краще зрозуміти зв'язок між вашими думками та почуттями. З часом це допоможе вам досягти кращого контролю над нав'язливими думками, що зменшить прояви тривожності. Багато психічних захворювань можуть спричинити румінацію, але румінація може також посилити симптоми деяких психічних проблем. Люди з депресією можуть мати дуже негативні думки. Наприклад, вони можуть думати про те, що вони непривабливі або приречені на невдачу. Люди, які страждають від тривоги, можуть роздумувати над своїми страхами, такими як думка, що з їхньою родиною станеться щось погане. Люди з обсесивно-компульсивним розладом можуть бути пригнічені нав'язливими думками про все те погане, що може з ними статися. Щоб полегшити ці думки, вони можуть виконувати ритуальні дії, такі як перевірка дверних замків, постійне прибирання чи миття рук. Якщо ви часто опиняєтесь у такому негативному циклі думок і переживань, це може свідчити про наявність у вас тривоги, депресії або іншої проблеми з психічним здоров'ям. Тому варто щонайшвидше звернутися за кваліфікованою допомогою, що може допомогти вам розірвати негативну спіраль. Це все на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Буду рада, якщо ви підтримаєте мене лайком, а також поділіться цим відео з друзями. Та не забудьте підписатися на мій канал та увімкнути дзвіночок сповіщень. Щиро дякую за увагу. До зустрічі!